Я перш за все вітаю вас всіх з наступаючим святом, Днем захисника Вітчизни. Це свято, свято Покрови, 14 жовтня, шанувалося завжди на Україні. Ще за запорізьких козаків Матір Божа була покровительницею захисників запорізьких козаків. В 1942 році на свято Покрови була створена Українська повстанська армія, яка так само була захисниками нашої вітчизни. Нехай буде західних теренів України, але не тільки західних теренів України, адже вони поклали початок боротьби за незалежність України. І зараз ми вже відзначаємо цей день як державне свято, День захисника України. Вітаючи з цим святом, хочу побажати перш за все мирного неба всім нам над головою, перемоги в цій неоголошеній війні над загарбником і здоров'я всім і спокою. А сьогодні я хочу сказати, що ви всі долучалися і долучаєтеся, і будете долучатися до цієї перемоги. Я не можу не відзначити, от називали велику кількість випускників нашої школи, які були і є учасниками АТО. Одним із перших добровольців на захист України, ну, пробувши довший період, майже весь час на Майдані, тут присутній Павло Джочка і наш випускник теж, який не так ще давно закінчив, Олег Івахнюк, вони ж першими пішли добровільно на фронт захищати нашу Україну. І хочу сказати, що, до речі, Олег Івахнюк, ми неодноразово збирали кошти і передавали йому. Він знаходиться на лікуванні в Іспанії і, дякувати Богу, його справи йдуть на поправку, він вже самостійно ходить, хоч ще є проблеми, безумовно, але вже принаймні може пересувати. Ми знаємо, що довгий період взагалі лежав нерухомий. Я думаю, що Будемо бажати, аби, безумовно, він якнайшвидше виздоровів і прийшов до нас на одну з лінійок і теж перед нами виступив. Сьогодні я хочу сказати, що ви долучались так само, проводили акції ярмарки солодкого печива і збирали кошти для того, щоб ми зробили ось це панно пам'яті Небесної Сотні. Так само ми ж закупили і оплатили те, що ми зробили зараз дві експозиції нашим випускникам, які приймали участь чи приймають участь в АТО. І ви бачите, тут є прапор, на якому є підписи тих батальйонів, куди везли допомогу, і вони дякували нам, і ті листи, які везли, і ту допомогу, яку передавали, везли, вони підписали і побажали, безумовно, бажали всі перемоги. І далі ми бачимо ось на цьому панно прапор, який, власне, привезений з бойових дій. Він привезений в такому стані, якому він, скажімо, став там. І він навіть, скажімо, так як є, він навіть його не прали, аби він був от таким оригіналом. Тому я знаю, що тут далеко не всі, ми просили, ви збирали дані і приносили фотографії про наших випускників. Я знаю, що ви долучитеся і ще ми поповнимо оцю галерею наших героїв-захисників України. І таким чином ми десь вшануємо їхню сміливість, звитяги на благо нашої батьківщини. Завершуючи, хочу побажати ще раз всім вам мирного неба і вітаючи всіх вас з святом.
Мені дуже приємно те, що ваші листи завжди до нас доходили, завжди нам допомагали морально, дуже морально допомагали. Бо коли ти там і розумієш, що там важко, і коли приходить допомога відси, коли починаєш читати дитячі листи, вони духовно, фізично починають тебе піднімати з колін, піднімають, кажуть, давай роби, тебе чекають, ти захищаєш дітей, які тут живуть, які чекають миру, які хочуть миру, які готові завжди допомогти тобі. Якщо чесно, мені дуже важко говорити після слів, після пісні «Ви не качем». Це дуже важка пісня для мене особисто, бо бувши на Майдані, я під цю пісню виносив хлопців Небесної Сотні вже в трунвах. Тож я не є великим оратором, щоб зараз вам дуже багато розказувати, говорю все, що думаю. Якщо щось, вибачайте мене на цьому. Чесно, дуже вам щиро вдячний, дуже сильно здивований, що зробили таку алею випускників. Це, ну, я не знаю, радість переповнює. Це дуже приємно. Приємно, що не забуваєте. І, напевно, все. Слава нації!
За те, що він став настоящим воїном, захисником вітчизни, а в його особі подякувати всім захисникам і випускникам нашої школи, і не тільки випускникам, всім захисникам вітчизники, батькам, які захищають нас, наше мирне небо, захищають наш спокій. Давайте подякуємо ще раз.